Ну, говорили насправді про підготовку до опалювального сезону, і як час е, вже наблизився, сьогодні е, був вже атакований енергетичний об'єкт один у нас е, в західній частині держави. Тому, знову ж таки, розуміємо, що будуть, будемо проходити опалювальний сезон під постійними атаками. Це вже те, що ми проходили минулий рік, щоденні атаки. І е, тому дуже важлива якраз це координація, це, е, я би сказав, керівна е, роль і значення саме голови В Ц А, тому що дійсно е, сьогодні на В Ц А, ну, така дуже велика відповідальність з точки зору координації і взаємодії всіх е, служб і всіх е, підприємств тут для того, щоб відповідним чином все працювало так, як потрібно.
Щодо опалювального сезону, то скажу вам так, що ті терміни, які визначені керівництвом держави, вони, вони виконуються. Зараз область вже готова на дев'яносто відсотків до нашого опалювального сезону. Сьогодні до нас завітав наш пан міністр, провели робочу нараду. Завдяки, дякую вашій підтримки, були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Ну, дивіться, безумовно, вони готові до атак. Питання а, з, з точки зору масштаб атак, то тут передбачити складно, тому ну, будемо, як це, будемо моніторити і реагувати відповідно до масштабів атак ворога. Ну, ми робимо все, щоб такі відключення, якщо вони будуть наслідком атак, вони мали досить обмежений час. І саме для цього, ну, вже величезна кількість рішень напрацьовані, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми модифі-, їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії. Стосовно ресурсів, ми будемо забезпечені всім необхідним. Тобто, як з точки зору і вугілля, у нас трохи впав склад через таку високу температуру протягом останніх двох місяців літа, але зараз є вже відповідні контракти укладені, в тому числі на імпорт вугілля, тобто ми будемо повністю забезпечені в необхідному об'ємі. Газ в нас вже, ми сьогодні маємо показник більше, майже п'ятнадцять мільярдів кубів вже в сховищах, тобто це більше, ніж ми навіть планували, тому з точки зору ресурсів проблем не буде.
Ми готувалися до цього періоду часу, в будь-якому випадку ця робота не призупинялась, і зараз цей об'єм безпековий ми таки нарощуємо, для того, щоб електроенергія подавалась без, без відключень.
Ну, наразі нема а, ніяких планів про те, щоб збільшувати тарифи. Тобто це е, Рішення, яке було прийнято літом, на сьогодні діє П С О до кінця цього року, але ми будемо його продовжувати і відповідно до кінця опалювального сезону. Тому а, ніяких там нових водних сьогодні не обговорюється і, ну, навіть не обговорюється. Це моє найулюбленіше питання, бо коли міністр енергетики питає, чи треба купувати генератори, і він каже, так, треба, це, ну, кажуть, ну все, це, це капець тоді. Да? Але а, я його завжди, я завжди відповідаю однаково, насправді а, варто а, купувати автономні засоби живлення. І якщо вони є у вас, і там, бачите, ми зробили все, щоб ви їх не використовували протягом періоду від закінчення О З П і до сьогодні. Але перевірте їх, будете впевнені, що вони в робочому стані, а ми зі свого боку зробимо все, щоб вони вам не знадобилися. Енергосистема повністю готова для проходження О З П з точки зору ресурсів, з точки зору генерації, з точки зору передачі. Єдиний фактор, який може вплинути на відключення, це, безумовно, атаки ворога. Масштаб атак, ну, тяжко передбачити. Відповідно, в залежності від масштабу атак, ну, і ми будемо тоді дивитися, як втримувати систему. Тому відключення можуть бути, але вони будуть мати короткостроковий характер. Це, а як наслідок атак, як наслідок атак.